День сонячно-блакитного. 23 серпня традиційно країна відзначає День державного прапора. Цього року в урочистостях взяли участь військові, волонтери та громадські діячі, які роблять максимум для наближення перемоги. Як минуло знакове в історії України свято? Дивіться далі. День державного прапора розпочинають традиційно. За підняттям стягу спостерігають чиновники, військові та волонтери. Другий рік триває повномасштабна російсько-українська війна. Для нашої нації це важке випробування, каже очільник області Ігор Табурець. Проте сила українського духу визначає хід цієї війни.
І ми обов'язково переможемо. Я дякую кожному черкащанину, що сьогодні боронить нашу незалежність на фронтах. Ми боролися, боремося і обов'язково поборемо. Слава нашим Збройним силам! Слава нації!
Поки наші герої виборюють перемогу, тут, під мирним небом, працюють волонтери. Завдяки їм військові формування мають усе необхідне, щоб бити ворога. Найактивніших відзначили подяками та нагородами саме на День прапора, як символу незламності й суверенітету.
Історія нашого прапора тісно пов'язана з історією Київської Русі, історією нашого народу та десятками поколінь українців, які виборювали право на рідну мову, на культуру, на власне майбутнє та на можливість жити на Богом даній землі.
Україна – це і митці, і спортсмени, які кожен на своєму місці здобувають визнання. За це все маємо дякувати Збройним силам України.
За те, що наші діти можуть вільно збиратися до наших садочків, до наших шкіл, за те, що наші дружини, наші матері можуть жити тут і допомагати фронту. Український прапор, який щедро скроплений кров'ю наших героїв, буде майоріти на всій території України.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».